В Дніпропетровській районній раді був проведений конкурс районних проєктів та програм з розвитку місцевого самоврядування, на котрому було підтримано 4 проекти місцевих сільських територіальних громад, а саме Підгороднянської міської ради, Любимівської сільської ради, Балівської сільської ради та Чумаківської сільської ради. На виході Дніпропетровська районна рада підтримала сумою 130 тисяч гривень загалом ці 4 ініціативи. Ініціативи були спрямовані на соціальну активізацію громади. А саме, якщо ми говоримо за Підгородність, це буде створення Підгороднього ТВ. Якщо ми говоримо за Любимівську сільську раду та Чумаківську сільську раду, то це підтримка в облаштуванні та в розвитку місцевих культурних ініціатив, це будинків культур. Та це Балівська сільська рада, де розвиток саме та підтримка культурних цінностей, що існують саме в Балівській сільській раді. Приємно констатувати, що на даний момент і в сучасних реаліях Дніпропетровська районна рада активно підтримує громадські ініціативи та співпрацює саме з громадськими організаціями та активістами територіальних громад району.